Готуємося до свята та робимо різдвяну зірку, таку незвичайну з кольорових ниток. Всім вітання! Ви на каналі Іванни Чорнявської, і цей урок трудового навчання буде корисним для учнів п'ятих-шостих класів, а також охочим та творчим людям. І сьогодні ми будемо мотати, мотати, мотати нитки. Ось одну половинку зірки я вже зробила, а з глядачами будемо робити ще одну половинку зірки. Я відео починаю зразу з практичної частини, щоб економити час перегляду. Отже, для роботи нам потрібно два кольори ниток. У мене помаранчевий та червоний з люрексом, а у вас можуть бути інші кольори. Основа – це два квадрати, вирізані з цупкого картону пакувального розміром десять на десять сантиметрів. Також потрібен клей П В А і гарячий клей в кінці, ножиці та вісім голок булавок. Дотримуємося обов'язково техніки безпеки, особливо з голками, та приступаємо до роботи. Можуть бути блискітки або фольга для оздоблення серединки зірки. Один із квадратиків намащуємо клеєм, оминаючи кути. Таким собі ромбиком наносимо клей та приклеюємо другий квадрат, так як показано у відео. Далі обережно на кожен кутик закладаємо булавку. Клубочки розміщуємо у коробку або, як у мене, у глечик, для того, щоб вони не плуталися та не падали при роботі. До однієї із голок прив'язуємо першу нитку. Намотувати починаємо від себе, а квадрат рухається до себе. Обкручуємо ниткою вершину квадрату і рухаємося до іншої голки. І так чотири, п'ять, шість раз на кожну сторону квадрату. Можна робити як подобається, тут правил немає, тільки ваша фантазія. Далі зав'язую другу нитку, червону, на іншу вершину квадрату і знову починаю мотати нитку звичним способом по кутиках іншого квадрату. Також трішки намотала червоної нитки і міняю на помаранчеву. Нитки з виворотньої сторони квадрату закріплюємо паперовим скотчем, поки працюємо з першою ниткою, бо якщо не закріпимо, то буде плутатися при роботі.
Таким намотуванням ниток робимо всю зірку. Я все коментувати не буду, бо тут одна й та сама робота, тільки скажу за кольори. Поки буду говорити, мої глядачі будуть спостерігати за процесом роботи. Кольори ниток можуть бути не тільки два, можна використати і більше кольорів, поєднуючи їх. Можна взяти тільки холодну гаму кольорів, це синьо-зелені, фіолетові, а можна на одну зірку взяти теплу гаму кольорів, червоні, помаранчеві. Можна розтягнути кольори від темного до світлого, а ще можна і однотонну зірку зробити. Все залежить від ваших можливостей, фантазії та наявності кольорових ниток. За розміром можна зробити велику зірку, а можна і меншу. Я взяла середній розмір для зразка. Намотуючи нитки, ми чергуємо смуги, робимо і широкі, і вузенькі, і дуже вузенькі. Таким чином виходить гарне переплетення та вимальовується візерунок. При намотуванні я міняла напрямок ниток, бо я хотіла з одного квадрату перевести нитку на інший квадрат, щоб вийшли переплетення двох кольорів на всіх зубцях зірки. Міняти напрямок ниток потрібно зі зворотнього боку, щоб не видно було лишніх намотувань з лицьового боку. Весь процес намотування записаний і можна його проглядати далі. А хто хоче спробувати свою зірку зробити, то можна вже починати фантазувати. А я залишу свою роботу для огляду на дві хвилинки, далі під музику, щоб сильно скучно не було, для тих людей чи дітей, які хочуть точно повторити суто цю зірку. А в кінці я скажу за оформлення.
Ось намотування підходить до завершення. Думаю, до години часу вам займе ця робота, маю на увазі дві зірки з оформленням. Намотуємо до внутрішніх кутиків квадратів та дивимося, щоб серединка зірки була малою. Коли нитки уже намагаються перекривати одна одну, то це говорить про те, що досить уже мотати. Середину зірки можна прикрасити блискітками, фольгою чи вирізати сніжинку невеличку, а може хтось має і таку мініатюрну іконку. Я мала такі блискітки та фольгу і використала їх. Приклеїмо за допомогою клею П В А. Щоб зірка була двобічною, ми робимо дві таких зірки та за допомогою гарячого клею склеїмо їх виворітними сторонами один до одного. Зверніть увагу, що зірки можна склеїти як рівно, щоб промінці співпадали, а можна, так як я, трішки посунути вбік і вийшло дуже багато промінців на зірці. Зіркою можна прикрасити ялинку, для цього робимо петельку з блискучого шнурка. А якщо використати зірку як вершину ялинки, то, мабуть, потрібно скрутити конус з картону чи невеличку планку та вклеїти всередину між зірками. Я вже це не пробувала робити, бо я впевнена, що мої глядачі знайдуть оригінальне застосування та кріплення до такої різдвяної зірки. Я втілила в матеріалі таку цікаву ідею і поділилася зі своїми глядачами. Якщо було корисно, тисніть уподобайку. І бажаю кожному, хто завітав на мій канал і переглянув відеоуроки, найяскравішої різдвяної зірки на чистому різдвяному небі. З прийдешніми святами, миру і благополуччя!